Україна трошки більше тижня тому отримала звіт Європейської комісії про розширення, де нам у комунікації про цей звіт сказали про те, наскільки ми успішно завершили двадцять п'ятий рік, наскільки ми просунулися і як ми потрапили у четвірку найкращих країн-лідерок разом з Чорногорією, з Албанією, з Молдовою, ну, власне, і Україна. І мені би хотілося, щоб цей звіт дуже ретельно ми всі разом прочитали і зрозуміли, що позитивний оцей баланс, який знайшла Єврокомісія в цій комунікації, виокремити і наголосити на позитивних тенденціях, одночасно, щоб ми зуміли виокремити ті завдання, які критично важливо нам сьогодні виконати. Насправді, у величезній кількості е, секторів завдання, які були виписані для нас як умови, рекомендації на двадцять четвертий рік, там так і написано, залишаються чинними. Тільки у двох сегментах ми змогли повністю виконати ті рекомендації, які були надані комісії. А у більшості, на жаль, все залишається в силі. І тут, очевидно, велика частина дискусії йде також про те, а як зняти ось це абсолютно штучне російське вето у угорського прем'єр-міністра Орбана, який в такий спосіб, накладаючи вето на рух України, він показує інституційну вразливість Європейського Союзу і дозволяє собі маніпулювати насправді нереальними і неіснуючими там стурбованостями, які нібито в нього є стосовно національної меншини, угорської національної меншини в Україні. Тому про це теж багато йдеться. Йдеться про те, а чи можливо перейти до кваліфікованої більшості голосування для відкриття кластерів. На сьогодні, на жаль, існує тільки шістнадцять країн Європейського Союзу, які підтримують цей перехід, адже насправді ми не маємо в законодавстві Європейського Союзу ну, такого конкретного пункту, що для відкриття кластеру чи для відкриття там проміжних завдань обов'язково потрібне, потрібний консенсус. Такого немає. Це практика, це традиція, яка склалася за всі хвилі розширення. Але на даний момент цю практику неможливо змінити. Тому йдеться і про ці внутрішні трансформації, які потрібні для Європейського Союзу, але й одночасно про те, що очікується від України.